У Німеччині відбулося 20-те засідання контактної групи з питань оборони України. Клуб у форматі «Рамштайн» провів зібрання на тлі критичної нестачі в Україні боєприпасів. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, фокус був на артилерії, повітряній обороні, всьому, що стосується нашої потреби у ракетах. Ми отримали цю допомогу. Найближчим часом, орієнтовно за 15 днів, уже розпочнеться розвантаження. Плануємо ще й збільшити виробництво, тому їдемо з пакетом, який влаштує наші війська. Міністр оборони зауважив, що будуються всі лінії оборони, щоб посилити інженерну складову. Про це також йшлося на перемовинах у форматі «Рамштайн». Відтак, упродовж найближчих 2 тижнів Україна отримає від партнерів допомогу.